Усім доброго дня, Василь Кобін на зв'язку. Герман Пеньков. В воротах справа наліво. Понедільник, Безкоровайний, Матвієнко, Азаров. Трійка е, середини поля Степаненко, Грицюк, Судаков. Лінія атаки, три нападаючих Кащук, Кожушко, Задирака. В першу чергу хочу відмітити Тараса Степаненка. Для своєї команди він е, зробив все для того, щоб зупиняти контратаки команди Минаю. Також я хочу відмітити Георгія Судакова, який повернувся після травми. У нього було тридцять хвилин, і за ці тридцять хвилин Георгій показав, що він є лідером сьогоднішнього «Шахтаря». Він забив гол, зробив гольову передачу і дуже багато розганяв атак, які завершалися або ударами по воротах, або забитими м'ячами. Хочу зробити акцент на Кожушко, хоча він в матчі проти Колоса не відмітився голами, але він багато створював проблем і багато нагнітав. Я вважаю, що він дуже багато користі приніс своїй команді.